Птички співають. Зараз покажу. Спугар така хмара, чи на дощ. Ось Масюня сидить. Все, все, покажу з погріба, скільки витягла. Всього. А таке, як хмара на душу.
Ну, бухкало двічі, я чув.
Ото ж тобі воно, бачиш, видать, бо з тої сторони таке, як тяне. Хоча ж не пише. Ось, пожалуйста, щоб не казали, що ми ледачі витягнули. Фу, сіла з погріба, витягли урожай, ось помідорів відра і банок. Да?
Трош, трошечки, да?
Да, хазяїн каже, віддихнула.
Ага. Да, виходний у нас.
Так, віддихнув. Ну, це таке діло. Це будемо викидати, відкривати, мить банки,
І гриби, і варення, і компоти,
а слідуюче будемо закривати. Небо ось яке з цієї сторони таке, а з тої сторони щось тяне.
помідори. Я чув, що двічі гухкало.
Угу. Згубкала.
Та воно ж і слухаєш, чи бухкаєш грім, чи щось друге.
Ну да. Ой, витягли з погріба все.
Так, щас.
Ще картошка там осталась. Солених огірків трошки оставили. Та томатний сок, а то все повитягувало. Ой, його нафіг. Казала п'ять банок закрить помідорів, огірків і хватить. І все. І не заморочуватися. Тьонька, що ти там, ану? О. М? Ну такий, каже. Їсти нічого не хочу.
А ти йому ляшечку дала, зажарену, запечену.
Пус. Льошечку дала. Да, Льошечку з'їв.
А на що йому? Ждатиме тепер три дні, поки ще дасть.
Льошечку дала.
Іди.
З'їв Льошечку.
Сюди. Іди ти, моє сонце таке. І моє таке золоте.
Прийде скоро братик його.
Да, брат, братик його.
Від однієї сучки. Ще собачку там у сина заказали. Ну, сказали, що заберемо.
Буде воспитувати.
Хороша собачка, така красива.
Хороша, хороша. І це хороше.
Були ось ми позавчора, чи коли заїжджали до них, то приносили.
Красиве.
Ага, хороша. Ну, таке, як оце, махнате, ножки короткі.
Да. Ні, ні, не, не до такої степені. Менше. Ну, все равно до мохнатеньки.
Да.
Не до такої степені. Ну, красивий. Такий похожий на алабая там чи тільки манюнький.
Угу.
Воно ж сучечка така завбільшки, як, як кішечка.
Да, там як, як точна кішка.
Ну, мамка його теж.
А собачки хороші.
Да.
Отак і живемо, отак і працюємо.
Так, да, відтіля таке тяне, може, то воно під, підгріблює.
Да, да. Ось помідори повні відра.
Ці цвіти показувала, які в тебе світи ось тут висять.
Які це? Та цвіти, покосу. Ну, то такі діла, чим займаємося. Фу, жарко. Воно таке й парко.
Жарко. Жарко. Та якби дощ пройшов. Бо, блін, сухе в нас.
Сухо, все сухе. Абрикоси он сипляться.
Ну, два з половиною відра оцих зелених упало.
Викинув.
Так я ще ж не все собрав, там ще відро буде. Оце з двох абрикос, два з половиною відра.
Ну да.
Ну, я думаю, що відер троє з половиною. На дереві пошти не осталось, мало. Чи воно влаги не вистачає, чи яка болячка.
Скидало все.
Да. Як почало барабанить, вон по землі, по гаражу, по бесідки.
Да. Щось робиться. І в природі щось робиться. І...
Ні, його дуже багато. Все одно.
Ні, ну хай би трохи е, там осипало.
Ні, гримить, гримить, чуєш?
Гримить.
Та дай Бог, якби воно пройшло.
Гримить, може й дощ бути.
Бо в Полтаві такий дощ лив, а в нас покапало трошки.
Да. Да. Отаке вам маленьке відео. Знімем. Покажу. Подожди, очки, що діть. Ось яке небо. Жарко, жарко, парко. Прям сьогодні парко, як ніколи. Ну, може воно. А може десь до Ворскли дойде.
Так від селя вроді йде, не за Ворсклу, ну да.
Звідсіля? Ну, може, звідсіля дойде й до нас.
Ну, Ворскла в нас не пускає, дуже рідко. Якщо зі сторони Ворскли.
А я вроді звідсіля гримить.
Там отам я бачу, як море. Зі сторони Полтави.
Ну, може, може. Може.
А со...
Тьонька, тьонька. Не слухайся.
Іди, іди, моя така собака, іди. Іди.
Надо від глистів купити йому.
Ага. Та давали ж ми йомусь недавно.
Дать. Ну, давали ще надо дати.
І від блох, і від глистів.
Диви, вже шерсть літає скрізь.
Ну, скоро почнеться, да.
Да, вже, вже літає. А шерсті багато, тюнька.
Ти собака такий, ти собака такий.
Каже.
Зубатий, як крокодил. Крокодил такий хороший.
За що зглянуть хоч тілі погоду. Може, погода там писала дощ, а ми й не дивимося.
Все може бути. Все може бути, да? Трогаєш мене? Трогаєш мене? Трогаєш мене? Трогаєш. Ай, собака.
Зараз встану, в будку залетить.
Ні.
Не?
Коли я тут не залетів.
А що ж таке? Чи ти як я тільки до тебе йду, ти в будку залітаєш, да? Отакий хазяїн.
Та що таке? Що таке? Ну, собака такий.
Ночу біга.
Да.
Бачиш, жопу щось. А де яка спина?
Ага, щось. Яка?
Ну, здорова, як сів, так яка спина.
Ага, та, та там цей.
Що ти робиш?
Ото ж і робить.
Там шерсті більше, там спина невелика. А цвіркуни як кричать.
Цвірчать. І небо диви,
Да.
красиво, да?
А цвіркуни.
А смолки доставай там мороженою. Як хочеш. Ось смолки скільки. Приїхали. Ось смолка. Красота неописуема. Боже, як це можна не любити все. І все ж красно, бачите, зверху. Трошки вам зніму. Це сьогодні просто так поїхали. Займалися ділами дома, потім поїхали. Взяли молока, какао зваримо. Були в Полтаві в Рошені. Купили какао, купили згущенку. Каже хазяїн, що згущенка добра. І попробую какао зварити. Ой, яка красота. Та не описуємо. Оце все. Оце все смолка ця. Оце як дитинство. От мені оця смолка, це як дитинство. М, Хазяїн морожену треска. Оцей горошок пахучий. Отакий горошок. Ну, це ви всі знаєте. Нарвемо трошки цвітів. Яке? Добре. Ти таке любиш, да? І я брала не шоколадне і собі думаю, візьму таке. Та положи його, Юр, їж бери нормально. Що ти його. Я візьму тоді. На машину положи. Щас зніму. А цвірінчать, чуєте? Цвірінчать як. Вроді, знаєте, як ото за кожною травинкою щось сидить і щось, і щось цвірінчить, і щось. Отакі звуки. Ох, як в сказки. Скрипнула дверь. Такі простори України. Красота. Як звідсіля кудись ти уїдеш? Ну як? От візьмеш, оставиш даже хату, понятно, в хаті, все це. Ну це даже це все. Як ти його оставиш? Як ти, де оце така краса ще є? І ти знаєш, воно твоє. Ну, то есть, ну, не лично твоє, но в то же время лично твоє. Ти кожен год приїжджаєш, ти кожен год знаєш, що тут Отак, а там отак. Ну, дивіться, яка красота. І це просто поле. Це ж не те, що посіяли, посадили. Воно росте. От Боженька дав таку землю. І все з тобі. Не панікуйте, дівчатка, не панікуйте. Ви пишете, багато чого пишете вайбером, що ну, паніка, і до паніки. Не треба панікувати, беріть себе в руки. Вони на це й розчитують, що ми будемо панікувати, що ми будемо кричати: "Рятуйте нас, спасайте". Вони вже спасли. Тобто спасіння в наших руках. Нарву ось букетик собі, а ну що там он, дойдемо. Така трошки, трошки роса. Все пройде. Все проходить, пройде і це. Справимося із цим усім. Здамося, здаватися. Я не думаю, що це буде щось лучше, краще для нас. Ні. Вони ніколи нам цього не простять. Понімаєте, скільки вони своїх ублюдків, виродків положили тут. А будуть, а будемо винуваті ми. Так що, ось дивіться, яке теж поле. Краса така. А цвіркуни ж цвірчать. Як вроді з тобою балакають, щось хочуть. Ось така краса. Оце тут силу береш. Завтра робимо розклади. Пишу на розклади поки. Потім, мабуть, трошки зроблю перерив. Зроблю перерив трошки, тому що багато чисток, багато времени забирає. А чистка це треба туди-сюди. Поїхати і приїхати. Так само свічки. У нас яка краса. Яка краса. А липке. Не зря кажуть смолка. А липке. Ось. Десь там хазяїн. Морожена тріска.
Ну, давай ще. Відкрите. Дуб. Вже не раз ми сюди з вами приїжджали. А це кажу, давай поїдемо дома, трошки вправилися. Сьогодні трохи і в погрібі почистили, поробили, і ваші діла підробили, і з'їздили в одне в друге місто. Ну, це вже таке під вечір, кажу, давай з'їздимо, нарвемо хоч букетик такий. Завтра вам і на розклад поставлю його. Зараз я скажу хазяїну, хай нарве. Такі діла. Дівчатка, радіть треба цьому всьому. Любить, радіть. Нема лучшого нічого, чим природа. Оці річечки, оці ставочки, оця водичка, оце все, що, що Боженька дав просто так. Отдав і сказав, беріть і радійте. Не треба за це нічого платити. Треба тільки правильно цим всім пользуватися, користуватися. Ну, краса. Ще раз покажу, так воно не видно. Вийшли з того поля. Ось таке. А таке пахне. І тут теж. Ну тут якось не так вони розцвіли. Ну, цвіркуни. Воно вечір може. Ай-яй-яй-яй. Дивіться природу. Покажу трошки. Є люди, які дивляться, які пишуть, що нравиться, гуляли разом з нами. Є, може, кому не. Ну, є люди такі, що живуть в цьому самі. В цьому всьому живуть самі. А є ті, що в городі, це більш для тих, хто е, чи він їде, чи він не їде, чи що він робить. А є люди, які в городі, які цього всього не бачать. Їде. Хазяїн їде. Їде. Щось робив з машиною, забрав. Щось міняв. Не понімаю, що. Хм. Поїхали. Зараз постав, пошлем цвіти, хай рве. Нарве букет. Красивезний мені. От такі діла. Хто зна, що вам розказати, побалакаємо вдома за столом. Бо тут не хочеться ні про що не думати, не балакати, не, ні просто хочеться. Та стій уже.
Стій, кажу. Цвіти підеш рвати, а?
Не виривай.
Цвіточків нарвеш мені. Хорошо?
Я отут, так.
Отут, отам такі хороші, Юр. Диви, які прям. Такі прям гарнюсінькі. Такі прям сейчас розцвіли. Ну і все, на цьому. Може, ще на річку заїдемо, а може й не заїдемо. Подивимося. Їде сюди хтось.
Та воно на велосипеді там їде.
Сюди.
Да.
Чого? А, ну ось метелик який.
А ну ти ближче підійдемо, він злетить. І люди всі побачать.
Такий метелик. Думала, цвіточок такий голубий. О, полетів.
О, та бистро.
Ага.
А ну річку покажи.
Та вже ж йдемо вже ж до річки. О Боже, не так це. Як фотографію взяла. А ну хоч так, то так. Нас нема, не одіяла нічого.
Та ж я щас гляну, я не пойму.
У нас, мабуть, в цьому, там є, Юр. Там ти хай, Юр.
Та трошки посидимо.
От пара, парко. Така пара, знаєш, як на дощ. Тільки дощу щось не, не предвідиться. Сухе все страшне. І так і річка висохне. Ось річка. Це у нас сьогодні екскурсія. Річка. Знаєте, як є, кажуть, проблеми людини. Прийшли, сіли коло річки і посидьте, подивіться на воду. І вода забере всі.
Там воно вкутане.
Ну, нехай, нехай. І річка забере всі проблеми ваші. І ото по теченню вони й підуть. Так що не лініться. Якщо знаєте, десь щось на душі не так, десь якісь проблемки є, до води, до річки попробуйте, це не важко. А вдруг? А вдруг річка почує вас, природа, річка почує вас і забере всі проблемки ваші.
Яка водичка хороша.
Ага. Ну, було більше води вроді, чи ні, Юр?
Ну, та щас ще багатенько, ну, ну трошки присіла, да.
Багатенько. І мені вроді присіло трошки.
Присіла, присіла.
Вже скоро й купатися.
Мгм. Оце ж як хрущі були, оце на це время хорошо на хруща ловиться головня, ота риба здорова, знаєш така?
А яка риба здорова?
Та, отака вона росте луна.
Так як лящ, чи як, чи короп, як щука.
Вона тільки продовгуваста така. Ну, вона я на сільотку дужче похожа.
Ага. Так вона в річці?
Ну, і тут є.
Ну, я такої не знаю.
Отут з мосту закидали. Так.
Ну, так я такої не бачила, мабуть.
Да, Максим ловив колись.
Максим? Ну, ага, ну не бачила.
Ну, тільки вже як він жив за Ліною. Із першої.
Не важно.
Ну.
Дякую. Все, що робиться, все. Все, значить, так і треба. Ну, це й вам трошки. Хто в городі, хто на етажах.
Яка яблунька, бачиш?
А?
Яблунька.
І яблунька, березка яка.
А березка. Красиві які.
Покажемо вам водичку, річку, он кукушка чи як його, зозуля.
Да, зозуля.
Он кукука.
Птички співають.
Сів би й сидів, бо так би.
А вон диви рибинка, яка плава.
Де? Там я так не побачу її.
О, ну, ну. Та я як бачу, і ти побачиш. Та така десь більше, ніж на ладошку.
Так ти її зараз бачиш, чи вона вже не.
Щас, щас, он, ви, ви, випливла вона недалеко від берега.
А, он, я побачила, побачила, отуди, отуди дужче. Во-во-во.
Величенька.
Ну, така хороша.
Да, величенька. Та така солідна, а це вона є, мабуть.
Бачу, бачу. Побачила, побачила я. Вон вона, вон вона, видно її. Бачиш, пливе сюди.
Да, да, да.
Бач? Ось сюди пливе до нас.
Да, да. Угу.
Ближче, бачу, бачу. А маленьке он якесь, он маленьке більш.
А там їх двоє вже, диви. О, там їх двоє.
Да, ну ось одне сюди ближче.
Бачу, рибка є, хороша рибка.
Да, хороше. І воно теж таке плаває, бачиш, он хороше.
Угу. Та величенька. Угу.
Симпатичне. Таке б на сковородочку штук п'ять.
Да. І хватило.
Таких би, і таке б уже поїв би. Так яке ж воно добре, з річки, свіже.
Так, конечно.
Ти що? Та такого
Помниш, як я тебе колись наловили ми в Зінькові?
щук.
Щук, да, мамка ще жива була, як нажарила.
Та чого ж я не помню? Чого ж не помню?
А ти кажеш, Боже, ніколи в житті нічого добрішого не їла.
Угу.
А що ж воно тільки з річки?
Я взагалі рибу це в будь-якому виді.
А, да, а ще така мамка вміла жарити.
Ну, поваром в ресторані була, то всю жизнь готувала, то понятно, що вміла.
Та всю жизнь
Та й троє дітей, попробуй не, не вміти, да.
не вміє.
Ну, така річка вон.
Так що рибка хороша, ми побачили, бач?
Угу. Машини їздять.
Трудяться.
Не підходь до мене близько. Підходить близько і все.
Трудяться.
Не треба. Особливо, як я знімаю, не це, я то близько прям. Вон якісь водорослі.
Та й вже і хлопчики ждуть річку, і Юка.
Конечно. Вони той год з річки не вилазили.
Да, і Юка жде річку. Вже всі ждуть річку.
А Юка так той взагалі не вилазив би. І діда заганяє, і кого хоче.
Да. І, і, з, і з ким не попаде на річку, е, той не вилазить разом з ним.
Угу. Конечно.
Пішли, мені скучно, пішли, мені скучно.
І приходиться купатися.
Ну і приходиться бути в річці, скільки він, скільки, скільки або папа, або дід, або, або по очереді ниряють.
Або по очереді.
Да.
Діти всі такі.
Да. Да, колись я топилась на річці.
Да. Спасибо тому дядькові, що витяг.
Да. Що?
Це скільки тобі год тоді було?
Ну, може, дванадцять, тринадцять.
Така, як Юра.
Ну, така.
Як Юка. Ну, Юка вже навіть і старший.
Да. Ну, така десь.
Угу.
І то вже ж можна, не можна, і та ж, і даже ж на річку. Ішли ж, хочеться.
Без батьків, без нікого.
Ну, звісно. Батьки, тоді, Юр, батьки з восьми до п'яти кожен день фабрика, і там не було так, що.
На роботі були.
А один день виходний, субота до двох робили. Один день виходний, то там дуже на річку це коли-неколи.
Да.
А хочеться кожен день, а сонце пече кожен день, а ходить хтось кожен день, і ти ж.
Ну, після того ти дуже не ходила.
Та, мабуть, не ходила я вже після того взагалі дуже. Було. Що було, те було. Ну нічого.
Мгм.
Все, що не вбиває, робить сильнішим.
Піду ще раз гляну, чи там рибка.
Іди, йди. То я вже зараз виключу. Все, на сьогодні все. Трошки всього показали. Небо. Полтавська область. Сама краща область в Україні, в країні, як для нас. Ну і для нас Україна саме лучше, що може бути, а?
Бо кожен скаже, що наша лучше.
Ну, хай кажуть, хай пишуть в коментарях. Ми знімаємо, ми кажемо, що саме лучше, що в нас є. Це наша родина.
Он бачу рибинку. Не підіймай.
Полтавська область. Тут діти родилися, тут внуки родилися, тут все. Тут, тут ми. А для них, звісно, для них кожного своє. Ну, хороша, красива область, ну, я маю в виду, красива природа дуже, дуже хорошо для життя, для життя. Вроде все. Не ліниться, і все буде.